Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні двадцять четверте жовтня. Ми знаходимося в агрофірмі «Чарівна Нива» з керівниками виробництва, керівник і Іван, і головний агроном Богдан. Чому ми тут? Дуже цікава була річ в двадцять четвертому році. Вольове рішення цих двох людей, воно до того прийшло, що ми запланований посів на п'ятнадцяте серпня ми перенесли трохи на пізніше, а саме таки на шосте вересня. І тут виконувався посів ріпаку, десь шістсот гектарів це було. І будемо казати так, все було сприяло для того, щоб тут був ріпак, і повинен він тут був бути, але ж погодні умови, ті, які у нас спостерігалися в серпні місяці, не дозволяли нам це зробити вчасно, тому що аномальна спека, відсутність опадів тоді вони не сприяли такому посіву, який би сто відсотків дав би результат, можна сказати так. Тому перенесли на посів на трохи пізній період, а це все ж таки шосте вересня, і його виконали посівними комплексами Mzuri шість Select тут, в даному регіоні. Тут сходяться всі три області, і Кіровоградська, і Черкаська, і Вінницька область. І ми маємо сьогодні тут шістсот гектарів посіву. Скажіть, будь ласка, як це було прийняти таке рішення в вашій такій достатньо великій компанії і взяти на себе таку відповідальність як керівнику?
Ну, прийняти рішення, звичайно, було важко, але ми бачили прогнози опадів і непогані прогнози. Ми вже мали дос-, досвід посіву вашими сівалками в минулому році. От, і якби ми розуміли, що якщо ми посіємо в даний період, в даний період вже спека спала, от, опади в ґрунті були трохи накопичені, плюс по прогнозу також стояли гарні опади, і ми вирішили сіяти.
Тим більше ми після збору пшениці зробили гарний менеджмент із стерньою, тому волога у нас була трошки в ґрунті накопичена. Ми так розпланували час, щоб посіяти сімсот гектарів ріпаку вашими сівалки до опадів. Ну, на щастя, ми встигли це зробити і бачимо результат. Зараз ріпак знаходиться в фазі п'яти листків. Він весь рівномірний, весь гарний. Ми його вже підживили навіть, дали по тридцять кілограмів діючої речовині азоту. І очікуємо гарний результат в наступному році.
Агроном теж дуже переживав, і Богдан постійно був на зв'язку, тому що ми очікували ці опади. Волога, як правильно сказав керівник, вона була за рахунок того, що була правильно зроблена все ж таки логістика соломи, вона була розподілена, класний зріз, нічого не робилося на полі, навіть не оброблялися краї. Тому зберігали як могли цю вологу, і агроном дуже переживав, дуже переживав. І знову таки, коли ми приїхали, ми совмісно приймали те рішення, на яку глибину посіяти, як правильно, з якою нормою посіяти. Що ви скажете по нормам і по гібридам?
По гібридах ми перейшли в цьому році на новий сегмент в Україні. Це холі ринок, це високоолеїновий ріпак. Ми засіяли всі сто відсотків площі, засіяли гібридами Д С В компанії. Це було три зовсім різних гібрида, які спеціально поставлялися для Агропросперісу. Перед посівом ми обробили гербіцидним захистом ріпак, забрали бур'яни до посі-, до посіву, далі зробили посів і, е, дві об-, зробили гербіцидних обробки грамініцидом і інсектицид. Також підживили касом в нормі сто кілограмів. Зараз отримали гарний результат, фаза п'ять листків, весь рівномірний. Чекаємо врожаю у двадцять п'ятому році. Технологія Mzuri нам дає, перше, це збереження соломи на полі, це збереження вологи. Друге, це ми структуруємо ґрунт, відновлюємо родючість ґрунту природню. Так як ми посіяли його стриптілом технологію, ми добриво залишили на глибині двадцять сантиметрів. Насіння положили на сантиметра два з половиною, ми отримали сходи. Зараз ріпак має чіткий прямий корінь з розгалуженою кореневою системою, де є відновлення вегетації, так як є волога і плюсова температура. Листкова поверхня збережена, п'ять листків, хворобами він чистенький, без хвороб на сьогоднішній день.
Чекаємо, що він зайде в зиму і перезимує в такій фазі. Ще по прогнозу ріст регуляції йому не робили.
А вже росрегуляцію робили?
Точка росту поки на місці, не змінюється в розрізі.
Саме основне, це трохи є економіка.
Так. Добра економіка.
Да.
Порівнювати, якщо з минулим роком, то ми двічі боролися із совкою. В цьому році ми один раз проводили так боротьбу із совкою.
Угу.
Ну, в цьому році і взагалі вже пізні терміни, її було дуже мало, але все одно необхідність була.
Угу.
На деяких полях, ну, поріжка до чинності, в принципі, не по всьому полі, а локально, якби був, треба було проводити боротьбу.
Ну, також були проблеми з гризунами, так як в нас є солома, у нас більше є гризунів. Тому ми проводили заходи розкидання принади дронами, власними Агропросперіс і захистили посіви повністю.
Повністю, да.
Так, ми, ми проводили і до посіву ріпаку е, захід із, із боротьбою з гризунами.
Ну,
І вже потім, коли посіяли, вони були наявні, нові були якби заселення, тому ми проводили дроном.
ну, я що можу сказати е, з цього приводу? Ми це прекрасно знаємо з вами, да? Що у нас буде і совка, і гризуни, але ж це зробити треба, е, це те, з чим ми можемо боротися, да? І це треба зробити вчасно. І коли це зробиш вчасно, це, ну, будемо казати, ця проблема, яка може перемогти. І ще я б хотів би сказати по самій рослині, да? Вона чиста, бачите, нема цих шкідників, які б вони просто-напросто. Бо я просто був на посівах, які просто, ну, шкідники просто їх поїли, аж, а керівник каже, ну їм же теж треба жити.
Угу.
<laughs> Тому молодець, це, це дуже велика е, заслуга агронома, і я рахую, що керівника, який просто підтримує агронома і для того, щоб одержати гарний врожай. Ну, ми дуже теж радіємо даному результату. Все ж таки шосте вересня посів, одинадцятого вересня ми закінчили цей посів, і одинадцятого вересня іще були опади в розмірі там п'яти міліметрів. І це сприяло тому, щоб все у нас вдалося. Тому е, ми бажаємо успіхів нашому господарству, е, бажаємо, щоб все вийшло і отримали в кінці гарний-гарний результат. І все було Mzuri.
Дякую.
Вам дякую.